Те, що стосується штучних насадок, це новинка цього року, насадка Віагра. Вона є як в класичній формі, так і в формі кукурудзи, у формі перловки. Також є дуже класна насадка, така як пінотісто. Вона не так гарно тримається, але на неї бувають ситуації, коли клює краще, ніж на будь-яку. Крім Віагри і пінотіста, також я б рекомендував такі насадки, як попап, водограй, смоктунець. Це все штучні насадки. Із плюсів, що вони гарно тримаються, із мінусів через якийсь час висихають. Те, що стосується Віагри, вона м'яка, вона не збивається, вона не сохне і вона дуже круто ловить.